Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас в ремонті буде отака акумуляторна батарея Pro craft двадцять вольт вісім ампер годин. Елементи тут двадцять один сімсот на чотири ампера. Е, зараз покажу, в чому проблема. Так, чотири і один вольта, чотири вісімнадцять, чотири вісімнадцять, чотири дев'ятнадцять і нуль. Оця група, цих два елемента, оцих два, вони вмерли, там, так сказати. Тому спілкувався я з власником цієї батареї, запропонував йому три варіанти. Перший варіант — це заміна цих двох акумуляторів, ну не дуже такий надійний і добрий варіант. Другий варіант — це заміна на десять акумуляторів високотокових. У мене в наявності є такі Westinghouse на сорок ампер і на чотири ампера з двадцять четвертого року, як бачите, тобто свіжі з еф пі ві дрона. Або третій варіант — це закупити десять акумуляторів новеньких і закинути сюди. Замовник вибрав варіант замінити на ці елементи БУ легкі, так як вони з двадцять четвертого року. Тому ми зараз будемо демонтувати шляхом оці всі плату демонтувати шляхом е, таких плоскогубців і дремелем будемо розрізати це все, заміняти ці елементи всі на десять штук отаких. Е, тому приступимо до роботи. Розібрав я нашу плату. Вдалося мені таким чином її лишити живі штуки. Це я відріжу частково, частково буду рівняти і приєднуватися до цих елементів, щоб було простіше, менше роботи. Частково, тут, де відірвалось, буду вирізати і напаювати новий, нову стрічку. Тут, де мінус широкий, відповідно, лишу, розрівняю і до, добавлю. Далі йдемо роз'єднувати наші акумулятори. Угу. Відкручуємо всередині гвинти.
І на їх місце, відповідно, закладаємо інші акумулятори вже з ізоляцією. Все, одіваємо чохол, закручуємо. Закрутили, вділи пружинку і будемо зараз зварювати їх. Будемо зварювати. Отак вони тут виглядять. А результат зварки вже включусь наново. Ну що ж, друзі, прикрутив я Б М С-плату. Будемо зараз з'єднувати наші елементи. Настроїв я майже на максимум. Стрічку тут взяв нуль цілих дві десятих міліметра, щоб витримувала токи. Будемо зараз з'єднувати наші елементи між собою. Так, ось такий вигляд має наша зварка. Будемо <clears throat> варити далі.
Ось таким чином будемо підварюватися. Ось такий вигляд має, допустим, наша нова площадка. Навіть я дав додатково тут перемички, яких не було з заводу, і тут нуль два нікелем. Спаяв його, тобто ток звідси буде йти нормальним чином. Дам зараз сюди ще одну полоску, щоб у нас ток тік гарним чином. Паяв я наш акумулятор. Здалека він виглядить добре, гарно. Зблизька дуже сильно показувати не буду, тому що трошки страшненько. Спаяв, дав більше токи, щоб спаяти його. Працює у нас індикатор, індикатор працює. Заміряємо внутрішній опір нашої батареї.
Так, якщо, як можемо бачити, тридцять один, тридцять два міліома і вісімнадцять і сім вольта. Ну що ж, віз-, будем, візьмемо його як з заводу, заізолюємо. Ось такий скотч тут був спочатку самого. З одної сторони заізолювали. Як бачите, інструмент працював, є сліди тирси. Заізолювали каптоновим скотчем. Тут все-таки я підварив, підрізав трошки, спаяв оцей. І ставимо його назад в наш акумулятор. Так, яким боком? Так. Заставляємо наш кейс. Кейс поставили. Зараз закручуємо гвинти, і він у нас готовий. Нагадую, що так як тут іде вентиляція воздуха, в пилюку, в дощ його ставити не бажано. То, як бачимо, з січня двадцять четвертого року батарея, і вже оці наші дві батарейки, як можете бачити, вони, вони, вони здохли. Вони, на них нуль вольт. Якщо взяти ці інші, вони цілком робочі. Он дев'ять і сім мілівольт, і міліом опір і чотири шістнадцять напруга. Тому бережіть свої акумулятори, ховайте від вологи, і будуть вам вони працювати довго і щасливо. Всім дякую за увагу, гарного дня всім і до зустрічі!